Доброго дня! Ну що, в цьому році за двором буряк породив дуже гарний і дуже солодкий. І сьогодні хочу приготувати салат. Я впевнена, він вам сподобається. Ну, отакий бурячок, півтора буряка, моркви дві середні, це моя теж морква, три яйця, зубчик часнику, чотири-п'ять черносливів, будь-який сир. У мене буде сьогодні такий пармезан, якщо у вас немає сиру, то можете плавлений сирок брати, і майонез. В цьому салаті що? У мене прошарками, але буряк натираю на отаку тертку дрібну і відразу сюди нарізаю чернослив. Морква сира, морква сира, забула сказати, саме головне. Моркву натираю теж на дрібну тертку, додаю туди е, часничок. І це все перемажу майонез. Чернослив нарізаєте, як ви хочете, я нарізала кубиком. І тепер в окрему, поки це в сторону, в окрему тарілку натираю моркву і часник. Відношення моркви і буряка майже однаково. Зараз додаю сюди столову ложку майонезу і сюди присоліть трішки. Я кажу столову ложку, а там ви дивіться, починайте із столової ложки, там покаже. Буряк можете сік трішки злити, краще просто його випити. Пила трішки сюди перцю чорного молотого і перемішуємо ретельно. Перемішувати, бачу, що ложки мало, додала ще дві столові ложки. Як це смачно! І морква смачна, і буряк смачний. Зараз я взяла таку ось тацю, висипаю перший прошарок буряк, зверх моркви майонезу не даю і натираю сюди три яйця. Це натерла, отак розподіляємо. Трішки можна присолити. І тут дивіться самі, наскільки у вас солоний сир, майонез. І тепер присипаю чи натираєте, як ви там, зверху сир. Якщо плавлений сирок потерти, теж дуже смачно. Що? Трішки в мене залишилося, наче хрін, да? Буряку, зеленушка і такий салат готовий. Накриваю плівочкою, поставлю в холодильник, нехай хвилин сорок, годинку, нехай всі інгредієнти між собою подружаться. Ще годинку у мене постояло в холодильнику. І зараз ми візьмемо, насипемо в тарілочку і скуштуємо. Так, сіля ось. М'якенький такий. Це не шуба, це зовсім не шуба. Дивіться, як гарно виглядає. І на смак. Зверху можете ще трішки додати горішків. Смакота. Ну, якщо зверху буде плавлений сир, трішки інше буде, але обов'язково приготуйте. Дуже смачно, незвичайно. Все перед вами.